Mixed in U A.
Ким ми були? Це не просто музична композиція, а своєрідний психологічний портрет сучасного українця. Це про те, як кожного з нас змінила повномасштабна війна, коментує прем'єру Іван Наві.
Mashup Edit від dj Alex Sensei надихає новим сучасним електронним звучанням неперевершеного Роберта Майлса. Це своєрідна мандрівка в часі, де минуле допомагає відчути глибину сучасності, а сучасність відкриває нові шляхи бачення і осмислення. Пісня закликає кожного з нас замислитися над власними змінами, над тим, якими ми стали після війни і чи пам'ятаємо, якими були раніше.
Ким ми були до війни, ким ми стали.
Слухай повну версію на YouTube-каналі Mixed in U A.
Mixed in U A.